Камера. Доброго дня вам.
Доброго, чого порушуємо?
Старший Д П С Уманської роти, старший лейтенант Михайлюк. У зв'язку з дорожніми роботами тимчасово встановлені дорожні знаки, які обмежують вашу швидкість руху до п'ятдесяти кілометрів на, на годину.
Кажу, чого? Я питаюся, чому ви порушуєте?
Ми не порушуємо.
Стоїте на перехресті.
Ми не порушуємо.
Порушуєте. Розмітка лінія один один.
До п'ятдесят кілометрів і вас зупиняти ніхто.
Лінія один один, яку пересікати заборонена, зупинка на перехресті.
Виставлені фішки, все.
А фішки в нас правила дорожнього руху не дають право, право порушувати.
Є у нас наші вимоги, які ми
Ні. Давайте ваші документи.
на перший раз вас попереджую, і їдьте п'ятдесят кілометрів, там де працюють люди.
Шановний, по-перше, е, заберіть машину, яка стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Я, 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 я вас зрозумів, я вас розумію, я вас розумію.
По-друге, по-друге, е, дорожні роботи не ведуться. Не ведуться.
Ведуться дорожні роботи, і тут ведуться, і там дорожні роботи, працюють люди.
Дорожні роботи не ведуться.
Мет, красять металеве огородження, оце що ведуть.
От дорожні роботи не ведуться, то по-перше, не ведуться.
Ну як же не ведуть? Ну проїдьте, подивіться.
По-перше, от дивіться. От, от дивіться, дорожні роботи стоять знак перед перехрестям, перед перехрестям нема ніяких доріжних робот.
У вас є автореєстратор, проїдьте, подивіться, де ведуться дорожні рухи. Я вас зрозумів, під ним, під ним ще стоїть знак п'ять кілометрів.
Е, знак е, дорожньої роботи не може бути, е, зона дії більше, більше двох кілометрів не може.
Дія знака. Дія знака ще п'ять кілометрів. Зараз ви будете їхати і бачити, де працюють люди.
Я, розумієте, знаю, бо я їжджу туди і обратно.
На перший раз вас попередив, на другий раз будемо скандалити з вами. Я вас
А мене не треба скандалити, я чудово розумію.
І я вас розумію, я розумію вас. Все, будьте обережні.
Щасливої дороги.
Але треба там, де люди працюють, скидати швидкість, а не їхати.
Розумієте, я їжджу завжди згідно правил дорожнього руху. Якщо хтось, якщо хтось користує, якщо хтось користується, ну, по-перше, по-перше, ще цей прилад, це не докази моєї швидкості.
На в даному випадку, бачите, ви їдете з перевищенням. Ну на даний випадок, ви ж їдете з перевищенням, і ви це знаєте ніяк. Ну яка різниця? Прилад, який вимірює швидкість. Ви ж знаєте, що це прилад, який діє.
Він не